Доктрина або ідея Путіна, вона ірраціональна. Переговори мають сенс, коли є раціональні підходи і є можливість домовитись. Неможливо домовитись з Путіним в межах реалізації його ірраціональної ідеї. В чому його доктрина? В чому його ідея? Це імперський реваншизм. Я би дуже коротко так назвав доктрину Путіна. Гітлер піднімав народ Німеччини на війну, розповідаючи про поразку Німеччини в Версалі. Путін підіймає їх ідею відновлення того, що раніше мало назву Радянський Союз. І форма СССР, написи СССР, знаєте, це не просто кіч. Це якраз і є форми реалізації доктрини, яку вони вбивають в мозки росіян. Це дуже небезпечна доктрина, тому що завжди імперські доктрини мають дуже згубні криваві наслідки.